Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає УКРАЇНІ перемогти росію, отримати перемогу. Які є перешкоди, що заважає УКРАЇНІ отримати перемогу, перемогти росію в цій війні? Страшна війна, розбите все, дуже важко. Дуже сильна шкода УКРАЇНІ завдана. Стан морально дуже сильно важко. Ще закрита дорога. Так, є три країни, які взяли Україну як в заручник, як заручник. Це було в минулому, це був їхній план. Вони навіть святкували, вони вважали, що все в них вийшло. Що це не одна Росія. У Росії є спільники. Ну, три країни точно. Це у них була така. Причому план був наживитися. Наразі закрили нам дороги. Таки закрита дорога. Проте на майбутнє дуже гарна карта вийшла. Перемога буде України над Росією. І дуже це неминуче. Ці процес вже йде, і це неминуче. Перемога за Україною. Перемога. <clears throat> Росія буде намагатися а, домовитися, але ні, буде перемога. Саме перемога, звільнення, деокупація території силою. Не, <clears throat> не замороження, не зупинення конфлікту, ну, не зупинення на цих межах, а саме перемога силою, а, с, е, ви, ну, буде вихід Росії з території України. Це дуже добрі карти. Проте зараз треба щось зробити. В людей важкий емоційно І фізично, і емоційно стан, моральний стан, депресивний дуже. Дивіться, буде набагато краще, де ем, фінанси, надходження грошей до України, до родин, в сім'ї. Так, і мир. Оці дві карти — це дуже добре. Проте от це мені треба подивитися. Тут йде так, саме зараз дуже сильна битва, ну, в Росії, план вбити живу силу. От саме чому закрилась така, ну, зупинилась оця перемога, що Росія вбиває живу силу. Це ми несемо втрати. Хоча щось підготовано, втрати витрачаються <clears throat> фізично, поранених багато і фізично, ну, ми в той же час це здобувається дуже такий корисний досвід такий. Це треба забрати. А, зараз і є оця наступ в Росії, зараз угу, сама активна битва. А скільки це воно буде ще продовжуватися? Ні, на межі. На межі можливостей і буде наш вихід. За, ну, це вже завершення, оця агресивна фаза саме в Росії завершується. Угу. Цих людей теж треба все забрати. Заперечую. Скажіть, будь ласка, вищі сили, коли саме, яке число це буде перемога України?
Четверте. Четверте число. Добре, дякую. Це стабільно, буде перемога і будуть виплати всім громадянам України, всім постраждалим, от виплати, що люди в УКРАЇНІ будуть отримувати, напевно, репарації, виплати. Забезпечать, і діти будуть забезпечені в УКРАЇНІ. Добре. Заперечую. Оце я хочу, припиняється. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам зупинити агресію Росії. Заперечую, заперечую. Прошу, відкриються всі шляхи дороги. Відкриваю дороги на перемогу України над Росією. Так. Заперечую, більше немає прихильників, пропаганда Росії більше не роб... не працює. Заперечую ніяких домовленостей. Весь негатив повертаю ворогові. Буде так. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю дороги Україні, українцям на перемогу над Росією якнайшвидше. Буде так. Перекриваю. Дорога відкрита. Перекриваю, перекриваю. Так, вони будуть тікати. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть перемогти Росію українцям. Більш нічого не заважає, більше немає змоги в Росії наступати на українців, більше немає змоги в Росії робити обстріли, більше немає зброї, руйнується вся зброя, ламається. Більше немає живої сили в Росії наступати на українців. Припиняються агресивні дії, ламаються всі агресивні е, плани. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть. Заберіть всі перешкоди, що заважають Україні перемогти Росію і визволити всіх українців з окупованих територій на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію. Прошу, да буде перемога України над Росією. Буде все сказане здійснене. Так, перемога буде над Росією. Четверте число нам сказали. Дякую за увагу.